Всім доброго дня! Сьогодні у нас тринадцяте березня. Зараз ми знаходимося в саду. Тут яблуні і груші. І сьогодні ми виконали оприскування сада бордоською сумішю трьохвідсотковою. Тобто на тонну розчину ми використовували тридцять кілограмів бордоської мідного купоросу і додавали п'ятдесят кілограмів вапна. Ця суміш, це розчин, вона досить ефективна для боротьби з грибковими захворюваннями. Ну, тобто парша, борошниста роса, ну і так далі. От, що хочу сказати. Для того, щоб приготувати цю суміш, звісно, потрібно трошки погратись. Досить важко е, е, процідити вапно, е, розвести мідний купорос, його, щоб він повністю розчинився, але воно того варте. Ми бачимо, що е, дерева повністю оброблені, да? І що нам це дає? Е, крім того, що мідний купорос захищає від грибкових захворювань, е, вапно, особливо на грушці, е, робить, так би мовити, нейтральним кольором для шкідника. Тобто от є такі припущення, що медяниця на дерево, яке виглядає білого кольору, не надто хоче сідати. А хочу вам також наголосити, що це десь тиждень назад ми закінчували обрізку і на груші бачили вже муху медяниці. Вона вже літала, вони вже почали спарювання. Тобто і в цей період, якщо її е, знешкодити, а також дерево, так би мовити, зафарбувати в білий колір, то може сподіватися, що е, хоча б на трохи легше стане боротьба з даним шкідником е, на протязі сезону. Тобто зараз ми е, зменшуємо чисельність майбутньої популяції. От, да, оприскування використову-, для оприскування використовували е, трактор і садовий оприскувач. Ну, для того, щоб оприскувачем таким е, білити, проводити оприскування бордоською сумішю, потрібно зробити деякі підготування. Насамперед, якісно процідити цей розчин, відфільтрувати всі маленькі частинки. От, також потрібно забрати фільтр, так як там фільтр цей, що йде первинної очистки, так як він не пропустить і там забивається і далі не поступає цей розчин. От, і по можливості форсунки поставити, розпилювачі на форсунках поставити з максимальним водовиловом. Тоді не буде нічого забиватись.
От, ну, дану операцію ми вже виконали. Хочу сказати, що наш трактор і оператор такого самого кольору, як і от ці дерева. От, напевно, це все, що я хотів вам сказати станом на сьогодні. Всім бажаю гарного, мирного дня, перемоги нам. До зустрічі!